Помилку. Доброго дня, шановні, значить, перейдемо до редагування нашого, наших записів і зараз от сюди поставимо наш малюночок, фото. Да? Е, Як ми його сюди поставимо? Значить, по-перше, я змінив назву кнопочки, написав, що властивість е, текст дорівнює огляд. Тепер роблю подвійне натискання на цю кнопочку і, а, получається, приходжу в оцю ось е, в обробник події button два click. Да? Значить, що я тут зроблю? По-перше, я не ставив е, ніякого діалога. Тобто малюнок будемо брати із папки, використовую з любої папки, використовуючи стандартний Open Dialog файл, який, е, в принципі, є. Його можна було серед компонент знайти, поставити, і тоді, ну, було б трошечки простіше. Щось у мене моргає світло. Якщо відключиться, прошу вибачення, не від мене залежне, да? Значить, але давайте я його не буду ставити, а не хочу просто йти, м, витрачати час. Значить, дивіться, як напишу Open о, file dialog. О, дивіться, воно мені підказало Open і каже, дорівнює новий Open File Dialog. А, ну, давайте я його якось O P, O, O F D назову. Можна, щоб оце так багато не писати. O F D. Open Dialog File. А, господи, O F D. Отак ось я його назову. Дорівнює новий Open Dialog File. Тепер, а, для цього Open Dialog файла я зроблю фільтр. Значить, фільтр е, це така штучка, яка фільтрує. От дивіться, коли, от, наприклад, ви в блокноті, так, і нажимаєте Ctrl-O, оце от Open Dialog File. Поняли? Отакий Open Dialog файл буде відкриватися у нас, а оце фільтр, оце ось фільтр. Бачите? Так от, е, я отут ось пишу, щоб спроектувати фільтр, він так, так фільтра просто не буде, да? Але, ну, щоб користувач не міг взяти а, ну, більш ніякі файли, ну там якийсь текстовий файл або ще якийсь, то краще зробити фільтр. І ось дивіться, я отак ось пишу O F D фільтр дорівнює, і далі в, одинар, в подвійних лапках треба записати стрічку, яка відповідає шаблону фільтра. Значить, я напишу так, тут просто текстове повідомлення, я напишу так, тільки а, малюнки, да? Малюнки, тільки малюнки. І після цього тільки малюнки Я е, запишу так. Запишу о, тільки малюнки. І, напевно, зроблю ось так. Поставлю дужечки і поставлю так. Зірочка, крапочка, е, дальше P, е, J- JPG, J P G, крапка з комою. А дальше зірочка, крапка, P N G, наприклад. Ну, можна іще, але можна і лишити і досить. Гіфки не будемо, добре? Далі дивіться, ось отут, ось отут. Пряма рисочка така, пряма рисочка обов'язково. Так і далі е, сам, сам шаблончик обов'язково, правильно шаблончик. Це зірочка, крапочка, J P G маленький і крапка з комою, зірочка, крапочка, зірочка, крапочка, P N G, так? P N G. О, отак і буде і достатньо. Лапки закриті, крапка з комою. Це такий фільтр. Тепер дивіться, тепер а, я зроблю, а, ну, що, е, значить, перевіряю далі. Multiselect, це multiselect, це виділення декількох елементів. Не будемо ми ставити multiselect. У нас одна картинка, тому multiselect не треба нам. Значить, ми тут напишемо так. Якщо, а воно зараз само підкаже, не хоче підказувати. Хе-хе. Значить, якщо а, О F D, O F D, о, воно підказало, дивіться, show dialog, да, show dialog дорівнює dialog result OK, це означає, тобто, якщо відкритий наш, а, на, на, наш діалог, да, якщо відкритий наш діалог, то тоді ми беремо і в нас pictureBox один у нашу властивість image ми кажемо взяти і з нашого O F D, з нашого O F D із властивості. Ні, не хоче так. А, так. От ми, значить, його зробимо не так. Зробимо так, давайте тоді. Ха-ха. Ми його image, а, крапочка. From file, тобто малюнок із файлу. А з якого файлу? Із файлу O F D, крапочка. А, ні, не title, а file name. Ось, file name. О! Що, що таке?
File name. Так, O F D file name. О, дивіться, що вийшло. Поїхали. Запускаємо нашу програмку. Переходимо в розділ "Редагувати". Ну, або ж нажимаємо просто "Редагувати". І ось отут нажимаємо "Огляд", появляється е, вікно. Ми шукаємо малюнок якийсь. О. Нажимаємо "Відкрити". О, бачите, отут от відкрився малюнок. Але, але, як бачимо, малюнок то є, але зверніть увагу, що якщо у вас буде великий малюнок, то він сюди не влізе. Чому не влізе? Щоб він туди, туди вліз. Йдемо в дизайнер. А, виділяємо наш малюнок. І отут, от, дивіться, можна зробити так. Можна отут нажати прям на, на цю стрілочку. А, Size mode е, – це модифікація. Можна, дивіться, як ем, ем, Stretch image. Stretch image – це м, ужати малюнок під розміри контейнера. Stretch image. Запустили. Пам-пам-пам-пам. Так. Перейшли або ж нажали "Редагувати". Огляд. Так, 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 так. О, дивіться, його сюди поставили. Але тепер, коли нажимаємо "Зберегти запис", воно то зберігає, запис додає. Ось, бачите, два шелудька вийшло. Але малюнок воно не додає. Чому воно у нас не додає малюнок? А, давайте, може, стоп відео.